Свято свят і торжество торжеств – так іменують Великдень православні християни. Минулої неділі весь християнський світ відзначав Воскресіння Ісуса Христа. Святкували світле Христове Воскресіння і у стінах Академії військово-морських сил імені Нахімова.
На Великдень зранку на плацу вищого військового закладу в парадному однострої вишикувався особовий склад академії. За традицією відбувся святковий молебен, який провів настоятель храму імені святоправедного воїна Федора Ушакова Ігор Тишкевич.
Когда Господь воскрес, это есть надежда спасения души каждого христианина. И, конечно же, для военного человека вот, это играет огромнейшую роль, потому что военный – это тот человек, который в первую очередь свою жизнь ложит за души и за жизни других людей. Потому что он защищает свою родину, защищает своих родных, близких, знакомых. Вот. И для него действительно упование на Господа – это была великая надежда всегда.
Кілька років на території Академії військово-морських сил існує позаштатний центр духовно-патріотичного відродження, головне завдання якого – забезпечення релігійних потреб православних вірян. В цей день на його території відбулася загальна святкова служба та освячення великодніх пасок. На заході були присутні курсанти-офіцери Академії військово-морських сил та члени їх сімей.